Добрий день, шановне товариство. Хочу вас застерегти від придбання ось такого набору метчиків і лерок. Ось така. Стандарт фірма, не знаю. Стандарт. Ну, коротше, заказав я собі метчики, лерки. Думаю, ну я знаю, що це Китай. Але думаю, хоч, хоч, хоч більш-менш нормальний Китай. Є Китай різний. Взяв болт ось такий, ось такий М, М, М12, п'ять і вісім міцності. Ну, це нормальна міцність, яка різьба повинна нарізатися тут нормально. Взяв лерку з цього набора. Думаю, прожену різьбу. Прожену різьбу, думаю. Ось така лерочка, дивіться. Ну, почав проганяти різьбу. Прогнав по всьому, думаю, наріжу пару виточків, як воно ріже. Ну, воно даже, даже не нарізало нічого. Воно зразу, воно, бачите, воно, воно зразу злизало його. І все. І лерку можна викидати. Лерку можна викидати. Так що, так що, гамно повніше. Гамно повніше. Напевно, такі самі метчики, такі самі всі лерки. Ну, якщо алюміній, латунь нарізати, може там по бронзі, то, то може воно й наріже. А по металу да, навіть, да, да, навіть і не, і, і не старайтеся. Так що фірмі Стандарт большой привіт, як той казав. Гамно повніше. До побачення.